Друзі, вітаємо вас. Програма "Після роботи". Ну, як анонсували, до нас в студію завітала чарівна гостя, яку звати Аліна.
Поліна!
Аліна, Поліна, яка різниця, друзі?
Ти, Женечка, я розумію, що ти втратив просто дар мови, що як така красуня до нас завітала, так, це Поліна Сивоконь, вона спеціаліст з чого там, зі зв'язками з
Мови.
По зв'язкам з громадськістю.
громадськістю.
Даринка, що таке?
Нічого, я просто теж втрачаю мову, коли біля мене така гарна, гарна дівчина сидить. Ладно, шуткую, давай даруй, що ти там приніс вже. Ну, в мене гарний настрій сьогодні.
Та розпочинай, давай, розпочинай розмову.
Поліна, чим ти займаєшся?
Да, я слухаю.
Поліна.
Насправді тут з вами дуже весело, я очікую ваші подаруночки, я вже прям, <laughs> я просто голодна, трошки прийшла на ефір до
На коліна.
Справа в тому, що ці подарунки іншій дівчині, які завітає буквально там за 10-15 хвилин, так що вибачайте.
вас. А мені нічого не дістанеться?
Чекай, чекай, ти казав, що один подаруночок для однієї дівчинки, другий подаруночок для іншої дівчинки. А для мене?
А ми ж чоловіки такі, сьогодні одне обіцяємо, завтра інше. Все нормально.
Ти, Женя.
Так само, як і ви.
Що?
Пообіцяла одружитися і все.
Так, чекай, все.
Ні, насправді з вами дуже весело, я доброго вечора скажу нашим телеглядачам, доброго вечора скажу нашим ведучим.
Замовчи.
Мені приємно тут знаходитися,
Мене звуть Даша.
Мене звати Євген. Що ти нам принесла?
я знаю, як тебе звати.
Що ти нам принесла, розповідай?
<laughs> Насправді я прийшла до вас дуже серйозною темою. І хочу поговорити з вами про дітей.
Про секс?
Ні, про дітей, про...
Про дітей, як робити.
І так, спочатку те, а потім вже діти, так?
До речі, вчора на конкурсі краси було таке питання, звідки беруться діти? До однієї з дівчат.
І що дівчата відповідали?
Ну, одна дівчинка намагалася пояснити. Ну, в неї,
І
Вона сказала, я вчусь.
можливо, щось вийшло.
навіть показати, так?
Ні.
Вона сказала, я вчусь в медичному коледжі, тому мені дуже буде.
Але вона нічого не пояснила.
Так.
<laughs> Але зараз давайте на серйозні теми поговоримо з вами. Ні, насправді.
Добре, все, заспокойся.
Справа в тому, що сьогодні наша країна переживає не досить такі гарні часи. І тут дуже важливим є те, яке виховання і що при цьому в нас відчувають наші діти. Ми не повинні забувати про наших дітей, про нашу молодь. До речі, ми з вами теж молодь, я нагадую. <laughs> Так.
Серйозно?
Так Дарині вже 35.
35? Ну, вона добре зберіглася.
Ну, звичайно, там.
Без хірурга не обійшлося, я знаю.
Сить.
Але все ж таки основний меседж, який я сьогодні принесла від нашого закладу, це те, що при здоровому дусі в нас буде здорове тіло. Тобто лише у тому разі, якщо наші думки з вами будуть здоровими, будуть світлими, з надією у світле майбутнє, ми подолаємо усі негаразди, усе горе, усі війни і всіх наших ворогів.
Не гаразд.
І тому, виховуючи в наших дітях саме такий дух, ми повинні не забувати про свята, які наближаються.
О.
Свято наближається, друзі.
Свято наближається.
Та-та-та-та-та, мандаринки.
Наш центр, Центр дитячої та юнацької творчості, власне, де я працюю, щорічно організовує новорічні свята для наших дітей, для нашої молоді, молоді нашої області, нашого міста. І цей рік не виключення. Знову ж таки, у нас будуть представлені новорічні свята, новорічні програми, які будуть дуже цікавими для наших дітей. Я думаю, ви також до нас завітаєте, хоч у вас ще немає дітей.
Ми також діти, ми також завітаємо.
<laughs> Ну, хоча да, для наших батьків ми завжди будемо дітьми. І це буде програма як для дітей дошкільнят та дітей початкової школи. Називається вона «Новорічна чудосія». Ми будемо чекати дітей разом з батьками в нас в центрі. Також це програма для дітей початкової школи та середньої школи. Вона буде в українському такому стилі, дуже цікава, підіймає дух і любов до нашої держави. Я думаю, ви також любите, особливо ж зараз Женя робить такі серйозні речі під час того, що я говорю.
Женя! Це ж подарунки для дівчат.
Розповідайте.
<clears throat> Так, ця програма буде називатися «Новорічні дива на хуторі близь Диканьки».
Продовжуй.
І от якраз для вас, для дітей більш дорослого віку, буде представлена програма «Новорічні пригоди в кабаре «Золота коза».
У головній ролі Дарина Желіба, так?
Ну, <laughs> ні, в головній ролі буде не Дарина Желіба, але вона може там бути присутня і знайти себе серед героїв <laughs> основних свята.
Прекрасно.
Ну, подивіться, що від... Так, Поліна, тримай, тому що нічого тобі не залишиться.
Так. Дякую, <laughs> я відкладу на потім, можна?
Яка ж ти господиня? Запросила дівчину і навіть не хочеш пригостити.
Чекай, ти мені сказав, що ти мені подаруєш бананчик та мандаринку. Потім ти сказав, що подаруєш цей бананчик і мандаринку іншим двом. Що мені треба робити?
Мені не подарував.
Що мені треба робити, якщо ти її відкрив? Треба собі шматочок і все.
Добре, Поліна, скажи, наскільки я знаю, ви також організовуєте заходи і філармонії.
Так.
Відбуваються в разі новорічні ранки.
Так, я хочу...
Такі іграшки великі на сцені виступають.
<laughs> Так. І таке в нас теж буває. Але хотілося б наголосити зараз на тому, що ми також разом з адміністрацією нашого театру організовуємо благодійний абсолютно захід, який буде проходити знову ж таки в стінах нашого з вами улюбленого театру. І цей захід буде присвячений усім дітям-інвалідам, дітям з будинків сімейного типу, дітям-сиротам.
Ого.
Також особливим цього року є те, що цей захід буде присвячений для дітей і сімей військових, і для дітей-переселенців, сімей переселенців з окупованих територій нашої держави.
Тобто ми раді вітати тут всіх. Цей захід, вибачте, абсолютно благодійний, на благодійній основі. Буде цікава програма, професійні актори будуть виступати. Перед заходом буде розважальна програма ігрова. Ми чекаємо усіх бажаючих, усіх діток, усіх батьків, тому що ми підтримуємо сімейне виховання, сімейну, так би мовити, ідилію, благополуччя.
А скільки взагалі приблизно до Нового року у вас будуть концертів, там, якихось заходів? Приблизно.
Що стосується дитячих програм, то в нас от для дошкільнят буде із середньої школи з 17-го, зараз який місяць у нас?
Кількість.
Та яка різниця?
Та неважливо, так.
Яка різниця? До Нового року 20 чимось днів.
17 грудня по 28 грудня. Що стосується більш дорослих, то це з 24 по 30 грудня. Ми вас чекаємо.
Кожен день?
Так, а оця благодійна програма в нас буде 19 грудня на День Святого Миколая. До речі, в цей же день буде відкриття новорічної ялинки на площі Героїв Майдану. Ми вітаємо всіх там.
19 числа, так?
Так, 19-го.
І також там будете виступати.
Ну, там будуть наші колективи, професійні колективи, знову ж таки. І я вважаю, що от молодь, в тому числі і ми можемо піти в нічний клуб, але також ми можемо дозволити собі прийти зі своєю родиною. Я особисто дуже обожнюю відпочивати зі своїми батьками, зі своєю родиною, думаю, ви також отримаєте від цього задоволення, то ви можете завітати до нас, до нашого закладу, до філармонії, до театру, так і привітати один одного з Новим
І привітати.
Женечка, ти будеш?
роком.
Так, а скажи мені, будь ласка, а для дорослих ось людей що зорганізовуєте таке?
Ігнорує він мене.
Ну от я можу сказати, що ну, для дошкільнят ці заходи, то вони обов'язково вже, я думаю, прийдуть з батьками. І тут, я думаю, буде цікаво і батькам подивитися на професійних акторів, на професійних танцівників.
Це якісь спектаклі чи що?
Так, це програма, що стосується, наприклад, тут, яка буде в українізованому стилі, це в нас новорічні пригоди на хуторі поблизу Диканьки, то це буде програма, яка поєднує в собі як програму для дорослих, так і для дітей.
Угу. Угу.
Що стосується от наступного нашого, це про козу, <laughs> прошу замітити.
У головній ролі Дарина Жаліба.
Ви розумієте?
Так, то ця програма взагалі дуже цікава, вона буде для дорослих, в першу чергу дітей, якщо можна так сказати, і для взагалі дорослих людей, через те, що там буде і жарти, команда КВН буде виступати. Так, «Жертва експериментів» називається така команда. Також безліч студій нашого центру.
Відомо в Кіровограді.
Це і студія «Імідж», і ансамблі, такі як «Час пік». Ну, тобто буде безліч професіоналів, які для вас, для дітей, для молоді нашого міста будуть робити свято. Для того, щоб ми перестали думати про те, що відбувається хоча б на мить в нашій країні, і задумалися над тим, що треба все ж таки дарувати один одному тепло, любов і свято, почуття свята.
Це дуже круто. А тепер скажіть, чого ви мене всі ображаєте? Я була щаслива, що до нас завітає дівчина, що вона буде зі мною, а тут Женечка сподобався?
Хто?
Чи що?
А хто тебе ображає?
Так я з тобою.
Ви
<laughs>
Вибач.
мене ображаєте.
Що це собі придумала?
Як?
Як? Одна каже, що я там в головній ролі в якомусь спектаклі.
Це я кажу, не треба.
Я нічого такого не казала.
Та ладно. <laughs> От я не розумію, глядачі, просто скажіть мені, що зі мною не так?
Ну просто ти забрала банан у дівчини.
Та на чого не забрала?
Ще його з'їла?
Їж. <laughs> Не
Угу.
Угу.
з'їла, не з'їла, я просто
Скажи, будь ласка,
Обідаш, обідаш.
голодна.
Поліна, де ти будеш святкувати Новий рік і з ким?
Чесно, це дуже складне питання, але обов'язково я завітаю на всі вечори, які будуть в нашому закладі проходити, на всі концерти, на всі вистави зі своєю родиною, зі своїми друзями, я думаю, з вами <laughs> також ми підемо.
Угу. Все, о 12 годині ночі, з 31 на 1, Даринка.
Да.
Залишайся вдома.
Я не хочу з тобою.
А ми з Поліною йдемо на новорічну ялинку.
А, вперед. З тобою я точно не піду, тому що якщо ти мені ще 31 грудня просто мій день отак от споганиш, то я не витримаю.
Да, ми підемо на новорічну ялинку.
А, я забув тебе попередити, у нас 31-го прямий ефір. З 10 вечора до 2 години ранку.
Ну, то чудово.
Що?
Тому, Даринка, налаштовуйся.
Павло.
Нічого, будеш у нас у головній ролі кози. А як зараз, Даринко, ну все нормально. Скажи, будь ласка, от я знаю, що минулого року презентували виставу, я забув, як вона називається, в філармонії йшла. Цього року буде якийсь ноу-хау?
В філармонії також буде вистава, але наші колективи будуть там брати участь. Це буде відбуватися не з організацією нашого закладу, але наші колективи професійні будуть там брати участь. Знову ж таки, особливістю кожного року є свої особливості. Тобто кожного року ми намагаємося підлаштуватися під проблеми того періоду, який відбувається свято, так? І наші співробітники, наша команда намагаються якомога краще і з кожного року щось нове внести у свята, які будуть відбуватися.
Буде спектакль якийсь на тему війни, чи, я не знаю,
Ну, от що стосується нашої вистави для більш дорослих дітей, то це буде історія про те, як Святий Миколай подарував Микольці родину. Тобто, ну, там буде торкатися ця вистава дуже серйозної теми, але при цьому буде і юмор, так, <laughs> юмор українською, як буде гумор?
юмор.
Гумор.
Гумор. От, і, ну, це ж така серйозна тема. Я не буду говорити, чим закінчилась дана вистава, щоб ви прийшли, завітали і подивилися самі.
Скажи, хоч добре чи погано?
Дуже добре, так.
Хеппі-енд.
Тому що я плачу, я не можу, я не витримую.
Можу сказати так, що Миколці подарував Миколайчик родину, і все в нього було добре.
Слава Богу. Все, слава Богу. Ідемо, Женечка, йдемо.
Ідемо.
Я навіть тебе запрошую. Бачиш, яке? Я тебе люблю, я тебе завжди запрошую. Ти мене не любиш.
Окей. Ну що ж, Поліно, ми дякуємо, що ти прийшла в нашу програму.
Я вам дякую.
Обов'язково ми завітаємо, ну, Хотілося б завітати на якомога більше заходів, які організовує ДЮЦ.
На ялинку підемо?
На ялинку обов'язково підемо, навіть можемо зіграти роль Діда Мороза і Баби Яги. Зрозуміло, хто у ролі кого буде. Я жартую, Даринка, не ображайся, їж бананчик.
Я вам теж дякую.
Так, а ти з собою забирай бананчик, тому що я знаю Даринку. Зараз ти тільки підеш, вона одразу з'їсть.
<laughs> Надкузаний.
А то що у нас в студії була Поліна Сивоконь, і, будь ласка, і буквально за декілька хвилин ми знову повертаємося до вас. Зараз дивимося музична композиція. Дякуємо тобі.
Дякую.